Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Сьогодні день народження відзначає перший президент Придністров'я Вадим Красносельський, вітаючи Ігоря Смирнова з сімдесятишестиріччям, відзначив його внесок у створення і становлення нашої республіки.
Благодаря, по большому счету, команде.
Завдяки Ігорю Миколайовичу та його команді відбулася держава саме як держава, незалежна держава. Ми не прагнемо до незалежності, ми прагнемо до визнання. Це різні речі. У день вашого народження хочу побажати здоров'я, аби ви зберігали себе для всього Придністров'я і для своєї сім'ї.
Глава держави вручив іменинникові символічні подарунки і вітальний адрес. Президент Вадим Красносельський підкреслив, Ігор Смирнов – хороший приклад особистості в історії, приклад мужності, любові до роботи і патріотизму. І саме завдяки першому президенту Придністров'я відбулося як держава. Кращі студенти Придністров'я удостоїлися стипендії мера Москви. Одноіменну програму уряд столиці Російської Федерації заснував ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому. Уже десять років вона працює в Придністров'ї. На ювілейному засіданні опікунської ради за підсумками минулого навчального року представники посольства Росії оцінили претендентів на престижну стипендію разом з представниками Росспівробітництва і придністровськими педагогами. Небайдужі до життя свого вишу активісти і відмінники. З вуст викладачів звучали схвальні для їхніх студентів відгуки, втім, цілком об'єктивні. Так, Штефан Мунтян не тільки бездоганно вчиться, але вже є лауреатом першої премії трьох міжнародних конкурсів. Тричі студент Придністровського держуніверситету удостоювався стипендії президента П М Р. Відтепер він також стипендіант міського мера уряду Москви.
Это очень трудно, это кропотливый труд.
Це дуже важко, це копітка праця бути круглим відмінником.
У меня, к сожалению, свободного времени нет.
На жаль, у мене немає вільного часу навіть.
Мы работаем э, над своей профессией двадцать шесть часов из двадцати четырёх, как говорят.
Ми працюємо над своєю професією двадцять шість годин з двадцяти чотирьох, як кажуть.
Поэтому мы трудимся ежедневно.
Їхнє майбутнє тільки у власних руках. Найчастіше молодим людям просто більше нема на кого розраховувати.
Огромное спасибо, конечно, правительству города Москвы за вот такую возможность для наших студентов.
Величезне спасибі уряду Москви за таку можливість для наших студентів, оскільки це дуже добра підмога і в навчанні, і в роботі.
Это хорошее подспорье им в учебе и в работе, потому что студенты у нас чаще всего из не самых богатых семей, и зачастую это и сироты, и
Адже студенти у нас найчастіше не з самих багатих сімей, і часто це сироти, і діти з багатодітних сімей.
Это гуманитарная программа, которая, конечно же, имеет очень позитивные э, достижения.
Ця гуманітарна програма має дуже позитивні досягнення. Багато дітей соціально незахищених сімей отримали можливість вчитися, здобувати освіту.
Много детей э, из социально незащищенных семей получила возможность э, учиться.
Це підтримка для початку їхнього дорослого життя.
У Придністров'ї за десять років володарями стипендії мера Москви стали шістдесят студентів. Сьогодні прозвучали імена ще одинадцяти. На їхній банківський рахунок двічі на рік будуть надходити тринадцять з половиною тисяч російських рублів. Всього за рік двадцять сім тисяч.
Я уже третий год как получаю данную стипендию.
Я вже третій рік, як отримую цю стипендію, і встигаю все – і вчитися, і брати участь у житті факультету. Навіть працюю зараз, але, на жаль, не за фахом. Стипендія мені допомагає у тому, що я з багатодітної сім'ї, нас десятеро дітей, і я їм також допомагаю.
За словами генерального директора Міжнародного консалтингового агентства, яке є посередником між Москвою і Придністров'ям, в реалізації програми стипендії мера Москви з дві тисячі шостого року матеріальну підтримку за рахунок проекту отримала кілька тисяч російськомовних студентів в семи країнах колишнього Союзу. На думку засновників, це один з найдієвіших інструментів популяризації російської мови, а також історичних та культурних цінностей. Підготовка до Дня міста в столиці обернулася колосальною історичною роботою. Під час реставрації військово-історичного музею «Тираспольська фортеця» виявили розстрільну яму з останками близько чотирьохсот тридцяти невідомих досі жертв політичних репресій. Було прийнято спільне рішення про перепоховання останків на меморіалі жертвам політичних репресій. І вже сьогодні на майбутньому місці перепоховання відбулася виїзна нарада. Обговорили технічні та організаційні питання. тридцятого жовтня, в День пам'яті, братська могила жертв політичних репресій розшириться.
Табори, заслання і розстріли. Скільки людей зазнали репресій, точно невідомо і досі. У братській могилі недалеко від Тираспольської фортеці вже поховано вісімсот розстріляних. тридцятого жовтня, у День пам'яті, сюди ж перепоховають останки ще близько чотирьохсот тридцяти осіб.
Было предложение, и оно остается.
Ми прибираємо плитку, розширюємо цей меморіал, робимо його єдиним, єдине поховання. Потім в перспективі, швидше за все, там буде стіна, де будуть написані всі імена, і буде один меморіальний комплекс.
Голова Асоціації жертв політичних репресій Лариса Бербер'ян події кінця тридцятих пам'ятає добре, як провожали батько відрядження і як він не повернувся. Тоді вирок десять років без права листування ще не звучав як смертельний.
Он э, перед выходной день поехал в Киев.
Він в передвихідний день поїхав до Києва, я його не пускала, вперше.
Я его не пускала. Впервые. Э, Мы привыкли к его командировкам, любили, но тут я его не пускала.
Ми звикли до його відряджень, але я за ним бігла, я йому порвала поясок вишиванки.
Я за ним бежала, я ему порвала поясок э, такой вышиванки.
Він повернувся, переодягнувся і мені пригрозив: я приїду, я тобі задам. І в цю ніч його в Києві забрали.
Забрали за звинуваченням у співпраці з польською розвідкою. Лише через роки дізналися – розстріляний у Тирасполі або його околицях. Таких історій тисячі. Тільки всередині п'ятдесятих ворогів народу почали реабілітовувати, багатьох уже посмертно.
Еще, я думаю, что мы пока не, не все вскрыли, еще будем проводить работы, и не то, что будем находить, еще есть место для дальнейшего.
Думаю, ми поки не все розкрили, ще будемо проводити роботи, ще будемо знаходити і буде місце для подальшого поховання.
У цьому році меморіалу рівно тридцять років. Перших знайдених жертв політичних репресій тут поховали у вісімдесят сьомому році. тридцятого жовтня список розстріляних поповниться. Багатьох з майже чотирьохсот тридцяти знайдених останків вдалося ідентифікувати. У родичів, які десятиліттями не знали про долю рідних, нарешті з'явиться місце, куди можна прийти і покласти квіти. У цей же день, тридцятого жовтня, недалеко від меморіалу планують закласти камінь під майбутній храм.
Продовжуємо випуск. Кращі товари вітчизняного виробництва від сімдесяти підприємств з усієї республіки. Сьома за рахунком акція «Купуй Придністровське» пройшла в Рибниці. Подробиці дивіться далі. На центральній площі Рибниці йде жвава торгівля. На ярмарку представлено все, чим багата придністровська земля. У республіці вирощують і переробляють майже всі види сільгосппродукції. Не обійшлося й без традиційних напоїв, які увібрали в себе неповторні аромати нашого сонячного краю.
Кроме традиционного медовухи и медового кваса, мы сейчас в эту холодную промозглую погоду мы готовим извар, классический напиток нашего региона, то есть в составе которого натуральное вино сухое домашнее, это мед, это
Окрім традиційної медовухи, ми зараз у цю холодну вогку погоду готуємо ізвар. Це класичний напій нашого регіону, у складі якого натуральне домашнє сухе вино, мед, яблука, айва, інколи апельсин та спеції.
Солодкі десерти, ароматні булочки, рум'яні короваї. Тираспольський хлібокомбінат привіз рибничанам не тільки хліб, а й видовища. Великі ляльки-пекарі показували, як готують смачну випічку. За підсумками голосування покупці віддали цій експозиції перше місце.
Особой популярностью у жителей города э, Рыбницы пользовались хлебобулочные изделия, также кондитерские изделия.
Особливою популярністю у жителів Рибниці користувалися хлібобулочні та кондитерські вироби.
И мы, конечно же, привезли на выставку э, торт-победитель Тирасполь, и также провели дегустацию.
Також ми привезли на виставку торт-переможець у столичному конкурсі до Дня міста Тирасполь і провели дегустацію.
Новини теж розліталися, як гарячі пиріжки. На ярмарку можна було придбати свіжі випуски газет на трьох державних мовах і оформити підписку на друковані видання.
Мы пишем о всей республике, о всех моментах, мероприятиях, освещаем все аспекты нашей жизни.
Ми пишемо про всю республіку, висвітлюємо всі події та заходи, а також життя Придністров'я.
На ярмарку можна було і одягнутися в усе придністровське. Великий асортимент від швейних фабрик і якісне взуття давно полюбилися покупцям.
Очень большой ассортимент.
Дуже великий асортимент і недорого, все прекрасно, все красиво. І що головне, все рідне придністровське.
Організатори проекту кажуть, мета акції «Купуй Придністровське» – стабілізація економіки республіки і забезпечення продовольчої безпеки.
Любое предприятие, которое за счет этого проекта получит развитие своей деятельности,
Будь-яке підприємство, яке за рахунок цього проекту отримає розвиток своєї діяльності, у якого збільшиться обсяг продажів, який покращить свій імідж на внутрішньому ринку, все це буде давати розвиток економіки у цілому Придністров'ї.
любое предприятие, которое увеличит объем продаж, любое предприятие, которое продвинет свой имидж на внутреннем рынке, я не говорю о внешнем рынке, это означает развитие экономики в целом Приднестровья.
Люди будуть отримувати заробітну плату, підприємства не будуть збитковими, а будуть розвиватися і підтримувати бюджет.
Это означает, что люди будут
Глава Рибниці урочисто передав естафету виставки і символ проекту. Вже двадцять восьмого жовтня «Купуй Придністровське» пройде в Дубосарах.
Світ без раку. Таку акцію вже шостий рік проводять онкологи Придністров'я. Головна мета – раннє виявлення ракових захворювань. З двадцять третього жовтня по третє листопада по всій республіці проведуть консультації і прийоми лікарів-онкологів. У поліклініках і лікарнях дні відкритих дверей, де кожен бажаючий зможе пройти обстеження. десять тисяч. Приблизно стільки людей зараз на обліку в республіканському онкодиспансері. Фахівці відзначають, з кожним роком їх кількість зростає. Тільки за останні десять років хворих збільшилося на дев'ять відсотків. У Придністров'ї, як у всьому світі, найпоширена форма раку – онкопатологія молочної залози.
Серед чоловіків на першому місці у нас патологія органів дихання. Потім іде передміхурова залоза і колоректальний рак. У жінок на першому місці молочна залоза і потім іде репродуктивна система.
Доведено, чим раніше виявити злоякісні клітини, тим більше шансів на одужання. Виявлення хвороби на так званому нульовому або першому рівні лікарі називають дивом. Медики кажуть, що проект «Світ проти раку» в Придністров'ї вже дає позитивні результати.
Найважливіше у профілактиці онко – це вторинна профілактика, лікування та виявлення передракових пухлин і патологій. Ось на це націлені усі наші огляди. Ми їх виявили і пролікували. Відповідно, не допустимо виникнення раку. Це вже дає великий плюс.
двадцять восьмого жовтня в поліклініках і лікарнях республіки фахівці проведуть прийоми і консультації з онкозахворювань. Кожен бажаючий зможе пройти огляд. Сьогодні лікарі здатні не тільки визначити хворобу на ранній стадії, але й впоратися з нею. Головне – настрій пацієнта і його увага до здоров'я. Днями свій дев'яностолітній ювілей відзначив один з шанованіших жителів міста Дубосари, ветеран Великої Вітчизняної Володимир Таламонович Костенко. Зі знаменною датою ювіляра привітав глава держадміністрації та районна рада ветеранів. Приєдналася до поздоровлень і наша знімальна група.
Володимир Таламонович Костенко зустрічає гостей. Зі славним ювілеєм його прийшли привітати представники влади та ради ветеранів. Одному з наймолодших ветеранів Великої Вітчизняної виповнилося дев'яносто років.
Поколение, именно вы являетесь примером служения отчизне и завоевания Великой Победы.
Саме ваше покоління, саме ви є прикладом служіння батьківщині і завоювання великої перемоги. З низьким поклоном ми дякуємо вам за вашу ратну працю, за велику перемогу.
С низким поклоном мы благодарим вас за ваш труд ратный, за Великую Победу.
В ювілей ваш бажаємо міцного здоров'я, завжди знаходитися в колі рідних, близьких і друзів.
До армії Володимира Таламоновича призвали у сорок четвертому. Молодому солдату тоді було лише сімнадцять. Його зачислили у двісті вісімдесят перший особливий стрілковий полк військ ен ка ве ес. Майбутнього смершівця направили на підготовчі курси до Ростова. Чотири місяці, згадує ветеран, ганяли його до сьомого поту. Марш-кидки, тренування, стрільба в умовах темноти. Вивчали всі види стрілецької зброї. Курси читали досвідчені психологи.
Нас обучали там проверять документи, проверять наружность человека, як себе ем, Он по- приводить в різних ситуаціях з таким розчетом, щоб ми могли определити шпіонів.
Перший бій Володимир Таламонович прийняв під час Корсунь-Шевченківської операції, коли радянські війська взяли в оточення п'ятдесят сім тисяч німецьких військ. Для молодого солдата він був найстрашнішим.
Март місяць, грязюка, німці йдуть стіною. Сніг летить, понапивались п'яні, а ми що, пацани, автомат, хто стріляти може, хто ні, стріляли. От, от тоді самый тяжелый, это такой, думали, що не вижимо.
Потім звільняв міста Хмельницький, Тернопіль, Івано-Франківськ, Львів, польське місто Перемишль. Саме там зустрів велику перемогу. Однак в травні сорок п'ятого мирний час для Володимира Таламоновича не настав. Війна після війни для нього тривала ще цілих сім років. У складі військ ен ка ве ес в Карпатах він вів боротьбу з бандерівцями. Там отримав поранення, був нагороджений медаллю.
Бандитизм по чотириста, по п'ятсот чоловік банди були. Притом вони такі мстительні. За тисячі кілометрів знайдуть і уб'ють. <laughs> Це страшно. <laughs> Я знав, що... Притом вони не так, щоб убили з пістолета, вони страшно допрашують.
На початку п'ятдесятих Володимир Таламонович переїхав до Дубосар на будівництво гідроелектростанції. Спочатку працював там, пізніше і аж до самої пенсії цілих п'ятдесят років трудився у місцевому водоканалі.
Парк культури і відпочинку «Перемога» відзначив ювілей. Улюбленому місцю городян і гостей столиці сімдесят років. Свято пройшло з розмахом. Наш кореспондент знає подробиці.
Гірничо-мотузковий парк, рукохід, вертолітні сходи для дітей, намети і туристичний маятник. І це далеко не всі розваги, які станція юних туристів подарувала у цей день найактивнішим учасникам свята.
Подготовили им э, участок для байского бокса, где дети могут немножко э, подурачиться при помощи спальных мешков.
Підготували місце для боксу, де діти можуть погратися за допомогою спальних мішків. Ми зав'язали звичайні ковдри, щоб м'якше їм було.
В данном случае мы там завязали обыкновенное одеяло помягче, чтобы были.
Є можливість подивитися окремі стенди, де є інформація про піший, водний туризм, велотуризм.
И они там друг друга выбивают при помощи этих спальных. Есть возможность.
Протягом усього дня з десятої ранку і до самого вечора на літньому майданчику жителі і гості столиці могли насолодитися вокальними і танцювальними номерами творчих колективів та шкіл Тирасполя. Головний сюрприз свята чекав маленьких городян на атракціонах. Кататися на багатьох з них можна було безкоштовно.
Мне очень понравилось в парке.
Мені дуже сподобалося в парку, дуже гарний концерт. Я катався на юнзі, на дзвіночку, на каруселі.
Очень большой праздник. С другом катались.
Сьогодні дуже велике свято. З другом каталися на колесі огляду. Ми були на самому верху.
Понравилось там кататься.
Мені сподобалося там кататися, з висоти дивитися на місто.
Саме по цих алеях гуляли наші бабусі й дідусі. Тут відпочивають і катаються на каруселях наші діти. Парк культури та відпочинку «Перемога» – улюблене місце відпочинку не тільки городян, а й гостей столиці. Ось уже сімдесят років, і це не межа.
На сьогодні це все. За оглядом подій наступного дня зустрінемося завтра о сімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!